Виконуємо номер дев'ятсот шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Микита Кожум'яка вичинив сто шість шкур. Перші чотири години він вичиняв по шістнадцять шкур за годину, а потім почав вичиняти по чотирнадцять шкур за годину. Скільки часу витратив Кожум'яка на вичинку всіх шкур? Приступаємо до виконання задачі. В умові задачі сказано, що перші чотири години він вичиняв по шістнадцять шкур за годину. Знайдемо, скільки шкур він вичинив за чотири години. Для цього продуктивність шістнадцять шкур за годину праці множимо на кількість годин. шістнадцять помножити на чотири буде шістдесят чотири шкури вичинив за чотири години. В умові задачі сказано, що він вичинив всього сто шість шкур. шістдесят чотири він вичинив за чотири години. Знайдемо, скільки шкур він вичиняв з продуктивністю чотирнадцять шкур за годину. Для цього сто шість віднімемо шістдесят чотири, це буде сорок дві шкури. І пояснюємо, вичинив з продуктивністю чотирнадцять шкур за годину. Знайдемо, скільки часу він вичиняв сорок дві шкури. Для цього сорок два поділимо на чотирнадцять. сорок два поділити на чотирнадцять буде три. Отже, протягом трьох годин він вичинив сорок дві шкури. І пояснюємо, вичиняв з продуктивністю чотирнадцять шкур за годину. Вичиняв з продуктивністю чотирнадцять шкур за годину. В умові задачі сказано, що він чотири години працював з продуктивністю шістнадцять шкур за годину. Ми знайшли, що три години він працював з продуктивністю чотирнадцять шкур за годину. Отже, чотири додати три дорівнює сім годин. Пояснюємо, витратив на вичинку всіх шкур. І записуємо відповідь. Відповідь сім годин. Номер дев'ятсот шістдесят чотири виконано.